Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми робимо відеоогляд гарного будиночку у Львівській області в Золочівському районі. Село називається Білий Камінь. А районний центр, ось він, це Золочів, знаходиться в тринадцяти кілометрах від села. І в тринадцяти кілометрах теж е, бувший районний центр Олеськи. Ще донедавна це рахувалося районним центром Білого Каменю. В восьми кілометрах від Білого Каменю є залізнична станція Ожидів на залізничній лінії Львів-Броди. Село Білий Камінь. Колись Білий Камінь було містом з магдебурзьким правом, замком, ринковою площею. Засноване село в тисяча чотириста дев'яносто третьому році. Зараз це невелике село, в якому вціліла лише одна з давніх пам'яток. Це бароковий костел Внебовзяття Пресвятої Діви Марії, і споруджений він був в тисяча семисотому році. Ландшафт, краса природи, ну просто вражає. Село невелике, але воно на рівнині і навкруг пагорби, які мають, кожен, кожна гора має свій, свою назву, вкрите лісами. Через село протікає річка Західний Буг, є озеро з підземними джерелами, є ставок. Ну, тобто надзвичайно гарна природа, ну і інфраструктура села теж. Дуже гарна школа в цьому селі.
Школа імені Шашкевича колись навіть була лауреатом конкурсу сто кращих шкіл України. Ось такі краєвиди села, але ми сьогодні розмовляємо на тему будиночок. Продається будиночок в селі Білий Камінь. І розповідь про будинок буде вести і власник. Він надіслав нам відео, тож послухаємо огляд спочатку власника і трошки підсумок зроблю я. Це він відзняв дорогу, показав, яка дорога до села, досить добра, асфальт добрий. І до, до, до будинку вже ну, трошки з вибоїнами, але тверда, тверде покриття, асфальтована дорога до самого будинку. І так, слухаємо власника будинку, який представ... покаже нам свій будинок.
Дивіться на рахунок сусідів. Бачите, тут є в нас хатинка, там є. Далі в нас повністю по колу йдуть будиночки. Повністю по колу йдуть. Оце наш будинок. Далі знов йде ряд з десь двадцяти будинків. А ось тут будиночок наш, який ми продаємо. Так, по нашому будиночку тут у нас є розташована е, тераса. Е, подвір'я треба прибрати, тому що трошки перший раз сюди приїхали, коли сніг зійшов. Ось тут у нас є е, шипчина така на інструменти. Далі гараж, далі є хлів. І за цими воротами у нас йде вже е, город. Ось. Так, тепер заходимо ми в будиночок. Ось так у нас тут виглядає прибудова, тераса. Заходимо. Тут треба також все прибрати, тому що, кажу, тільки після цього ремонту ще навіть нічого не встигли помити, поприбирати. Але плюс-мінус так виглядає прихожа. Ось шафа, точніше вішалка. Це у нас прихожа. З прихожої зразу ми потрапляємо у кухню. Гарним великим вікном є газова плитка. Тут у нас є е, підвал. Опа! Тут у нас є підвал.
Так, тепер ми йдемо в вітальню. Тут у нас є вітальня, хоро- хороша пічка, яка досить гарно гріє тепло. Ось така у нас вітальня. Все воно гарно все. Зроблений такий мінімальний косметичний ремонт. Підлогу треба просто помити. Підлога досить хороша в вітальні. Далі з вітальні можна попасти в е, ось таку кімнату, спальню. Також є п'єц, пічка точніше. Тут у нас є дзеркало. Ось так воно виглядає. Ось. Повертаємося назад в коридорчик. Ось у нас є вітальня. Якщо відкриваємо двері ліворуч, тут у нас непогано є кухня. Ну, типу, можна зробити кухню, можна зробити собі тут теж якусь кімнату, спальню, столик, пічка на дрова. Можна зразу робити це, варити, їсти. Тобто, якщо немає світла. І з цієї кімнати, з цієї кімнати можна також потрапити в цю саму спальню. Ось так воно виглядає. От, якщо ми, наприклад, е, знову ж таки, нагадую, це є в нас, якщо це вітальня, ми дивимося так. Тут у нас є оця кімнатка, далі ще одна кімнатка. І тут праворуч є двері, де можна зробити туалет. Ще навіть є деякі інструменти. Ось, отут можна зробити непогано собі е, душову кабіну поставити, туалет і раковину. Місця достатньо. Місця достатньо. На мою думку, це би був ідеальний тут варіант. Ідеальний.
Отже, в селі Білий Камінь продається будинок на земельній ділянці двадцять дві сотки. Також для, біля будинку є ще додатково город шість соток. Ітого двадцять вісім соток землі. Якщо не, не дуже було зрозуміло, як розташовані кімнати, дивитеся на план і можете зупинити камеру і ще раз розглянути. Загальна площа будинку вісімдесят вісім квадратних метрів.
В будинку є світло, газ, вода на території подвір'я. Її легко підвести до будинку. Також на території подвір'я є гараж, є підсобні приміщення, хлів. На городі є сад з фруктовими деревами. Слід сказати, що інфраструктура не така велика в селі, але все необхідне є. Є школа, є садочок і декілька магазинів. Вартість всього цього домогосподарства у Львівській області, Золочівському району, районі, в непоганій, гарній локації, де недалеко і до залізниці, і, і сполучення є транспортне досить нормальне, маршрутки ходять. Вартість будинку шістнадцять тисяч доларів. Будинок має косметичний ремонт, міцні підлоги, тобто можна заїхати і жити, покращуючи свій побут. Якщо у вас є запитання, пишіть їх в коментарі, а краще телефонуйте власнику, адже під цим відео буде посилання на оголошення, а, і таким чином ви зможете знайти, поговорити з власником будинку. Ми вам дякуємо за увагу, за те, що ви дивилися наше відео, нам за роботу уподобайку, підписку. Кожні три-чотири дні ми виставляємо новий, нове е, відео, огляд бюджетних будинків, здебільшого в Західній Україні.